Популярна латиноамериканська актриса, відома завдяки участі у серіалах «Клон» та «Сімейні узи». За її плечима ролі у численних бразильських серіалах та теленовелах. Свого часу білява красуня посіла титул «Міс Бразилія». Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі G O L O R I. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Здоров'я і мудрості вам! Підписуйтесь на канал і ставте лайки. І ми починаємо. Поїхали! Віра народилася 1951 року в маленькому бразильському містечку. Свого часу сімейство Фішер переїхало до Бразилії з Німеччини. Батько майбутньої актриси був успішним бізнесменом, мав власний магазин тканин. Мати дівчини була відомою актрисою, але залишила кар'єру в театрі після народження дітей. Віра з дитинства виявила великі артистичні здібності. У віці 7 років вона чудово танцювала, навіть виступала у балетній постановці в одному з театрів Сан-Паулу. Після закінчення школи дівчина почала навчатися у коледжі, проте вчитися Фішер не подобалось. Вона бачила себе зіркою, але не людиною науки. У 15 років вона вирішила розпочати кар'єру у модельному бізнесі. Спочатку вона стала однією з моделей місцевого агентства, а через рік взяла участь у конкурсі і вона перемогла, здобувши титул «Міс Санта Каталіні». Перемога на конкурсі краси подарувала Вірі першу популярність. Її почали впізнавати на вулицях рідного міста. Наступна перемога чекала Віру у 1969 році, коли вона поїхала на конкурс «Міс Бразилія». Завдяки величезній чарівності і красі артистичності дівчина перемогла і цього разу. Цього разу Віра стала відомою по всій країні. Незабаром Віра стає знаменитою актрисою, але її творча діяльність не закінчилася. Вона не боялася позувати в оголеному вигляді. Грала вона і у театрі. Для Фішер кінематограф був природнім продовженням модельної кар'єри. Проте режисери довгий час не звертали на неї жодної уваги. Все змінилося, коли дівчині запропонували знятися в еротичній стрічці. У 1972 році Віра взяла участь у зйомках еротичної комедії. Віра мріяла блищати у кіно, тому її ані трохи не бентежив жанр першої стрічки.
Фішер протягом 3 років знімалася в еротичних фільмах. У 73-му році виходить стрічка під назвою «Супержінка», завдяки якій талановита модель набуває статусу секс-символу. У 77-му році в кар'єрі молодої актриси намітилися позитивні зміни. Вона дебютувала в серіалі під назвою «Чарівне дзеркало». Незабаром вона підписала контракт із найбільшою студією в країні та почала зніматися в серіалах на постійній основі. На екранах з'явилися такі картини за участю Фішер, як «Солодкий струмок», «Занадто дурна» та багато інших. Кар'єра колишньої моделі в кіно швидко розвивалася. У 95-му році у Віри почалися проблеми з наркотиками. Все частіше вона приходила на знімальний майданчик у неналежному вигляді і просто не могла працювати. Все це призвело до того, що телеканал вирішив розірвати з нею контракт. Довгий час актриса зникла з телеканалів. Незабаром Віра вирішує виправити ситуацію і починає боротися з залежністю. Остаточно одужати вона змогла лише через 3 роки, після чого вона повертається на студію. Проте головні ролі їй не пропонували. Вона знялася у другорядних. Першою появою Фішер після трьохрічної перерви стала картина «Шалені гроші». Довіру кіностудії Віра повністю виправдала, блискуче зігравши свою роль. Студія зробила багато того, щоб допомогти актрисі повернути колишню славу. Після трьохрічної перерви у кінематографічній кар'єрі Віра сильно набрала у вазі. Студія допомогла їй сплатити персональних тренерів. У 2000 році у кар'єрі актриси намітилися черговий прорив. Вона знялася в одному з найпопулярніших серіалів «Сімейні узи». Участь у популярному проєкті остаточно відновили репутацію актриси. Вона підписала з кіностудією контракт на 10 років. По-справжньому відома Фішер стала після виходу серіалу «Клон», що вийшов у 2001 році, став справжнім хітом і не лише в Бразилії. Мільйони глядачів у всьому світі із захопленням спостерігали за пригодами головних героїв стрічки. Особисте життя Віри було сповнене яскравими романами з найвідомішими чоловіками свого часу. Вперше вона вийшла заміж у 20 років.
Її першим чоловіком став актор-початківець на ім'я Пері Салес. Цей шлюб був щасливим. Разом вони прожили близько 16 років. Вони разом часто працювали, знімалися в одних телепроектах. У 79-му році народилася донька. Дівчинку назвали Рафаелою. Однак через 16 років шлюб був розірваний. Причиною розлучення артистів стало нове кохання Віри. Вона пристрасно закохалася у актора на ім'я Філіппе Камаргу. Фішер ані трохи не збентежив той факт, що вона була старша за чоловіка на 9 років. У 98-го року актриса виходить заміж за Філіппе. Через 4 роки у них народився син Габріель. Однак народження дитини не покращило взаємин між подружжям. Незабаром після народження сина вони розлучилися. На той час Віра почала зловживати наркотиками та алкоголем, що привело її до швидкого звільнення. Вона стала частим гостем барів та нічних клубів, а бразильська преса не втомлювалася друкувати статті про нові витівки зірки. На якийсь час Віра навіть забула про дітей, котрі були під наглядом няні. Вірі знадобилося 3 роки, щоб позбавитися залежності. Колишній чоловік як міг підтримував її і допомагав. Коли криза минула, Віра почала боротися за опіку над молодшим сином. Постанова суду свідчила, що вона могла бачити сина лише 8 днів на місяць. Вона намагалася бувати з хлопчиком у вихідні. Габріель часто ночував у мами. Віра платила екс-дружині аліменти. При цьому оплачувала усі гуртки хлопчика – футбол, плавання та дзюдо. З поступовим відновленням кар'єри та репутації у житті у Віру увійшло і нове кохання. У 98-му році стало відомо про її роман з театральним актором на ім'я Флоріан Пейшот. Романтичні стосунки акторів тривали близько 2 років, після чого Флоріан пішов від своєї коханої. Віра перебувала у депресії. Вона дуже переживала розрив відносин. Надалі Фішер якийсь час зустрічалася з футболістом Алешандрою Монтейро, а також з актором на ім'я Мурильо Роса. Однак ці відносини тривали недовго. У 2004 році в житті актриси відбувся новий серйозний роман. Вона розпочала стосунки з юним артистом Пауло Сера.
Між закоханими була значна різниця у віці. Актриса була старша за Пауло на цілих 26 років. Сера переїхав до Фішер, однак відносини тривали лише кілька місяців, після чого пара розлучилася. Віра зробила не лише успішну кар'єру в кіно, вона ще й популярна модель. У 49-річному віці вона погодилася знятися для популярного чоловічого видання Playboy. Таким чином вона хотіла довести, що все ще перебуває на піку краси та успішності. Незважаючи на солідний вік, актриса знаходиться у чудовій фізичній формі. Тричі на тиждень вона відвідує фітнес-зал. Кінематографічна кар'єра Фішер продовжується. Вона і досі є однією з найбільш затребуваних актрис Бразилії. Усім дякую за перегляди. До нових зустрічей!